Усім привіт! Доброго ранку! Я вже відвела свою Єлизаветку в садочок, зайшла трошечки, попрацювала. І що? Зайшла в інший магазин. Ви знаєте, я вже думала, може то якийсь провести челендж. <laughs> Тиждень хоча б без витрат. Бо бачу, люди місяць без витрат роблять. Не знаю, мені здається, це якось нереально. Що купила? Купила такі, знаєте, як були в дитинстві сонечка, а це такі квіточки. Купила дві штуки, моя Танюша просила. Купила яблучка тридцять сім гривень за кілограм і купила печериці. Буду запікати м'ясо з картоплею і так думаю, печерички замариную і кину туди ж до картоплі і м'яса, хай печеться буде, я думаю, смачно, бо я взагалі люблю печериці, тож маю класний рецепт таких їх маринованих з чесником. Давно не робила. <laughs> У мене чоловік не дуже любить чесник і запах від нього. А я таке люблю. Щось, знаєте, погостріше. Але цього разу запечу. Ось, заплатила я вісімдесят шість гривень за яблука і печериці. І заплатила тридцять гривень за булочки. Їду додому.
Поки їду, розкажу вам плюси, які я знайшла собі під час водіння. Перше, це є комфорт температурний. Літом не є дуже жарко, можна собі виставити кондиціонер, а зимою не є так холодно. Тобто ви самі собі контролюєте, <laughs> чи змерзнути, чи ні. І, відповідно, одяг можна такий теплий дуже не одівати, а менше тепліший. Це є комфорт. Друге – це покупки. Набагато легше додому їх <laughs> доставити на машині, аніж без машини. Це я вже вдома трошки попрацювала, картопельку начистила, м'яско було в мене вже замариноване і додала ще грибочки. Чомусь не зробила фотографії ні відео вже в готовому стані, вийшло смачно. Пішла я у пенсійний фонд, мене попросила моя свекруха, і ви знаєте, я була приємно здивована, що тут дуже змінився інтер'єр всередині. Тут поставили такий бокс з різними запитаннями, ви собі обираєте, по якому ви запитанню прийшли, вам видається талончик, а на екрані пише, до якого спеціаліста ви маєте підійти. Це я вже прийшла в спортзал. <laughs> Якийсь хлопчина любується. До речі, під час заняття я цього не бачила. Бо, знаєте, коли ти займаєшся і береш якусь вагу важчу, звичайно, береться завжди така вага, знаєте, щоб вам було важко, і тоді йде ріст м'язів. Бо якщо ви будете брати вагу, яка вам легка, ну, це буде підтримка фізичної форми в якійсь мірі, але ніяк не ріст.
Е, і ти просто можеш навіть не помічати <laughs> ні людей навколо, ні що відбувається, зосереджений на тому, що ти виконуєш. Особисто я дуже люблю виконувати вправи навпроти дзеркала, щоб <laughs> полюбуватись собою і щоб бачити техніку, чи правильно я тримаю спину, руки, чи правильний нахил. <laughs> Подивіться, які тут класні дітки йдуть. Тут недалеко є садочок, як класно їх оділи в жилетки. Я жартую, кажу, такі маленькі вже йдуть на будівництво. Тут по колу є новобудови, знаєте, і такі мені жарти мозок жартує, поки я на біговій доріжці. Повернулася я ще раз в пенсійний фонд, бо попереднього разу вимкнули світло, і я мусила бігти додому, бо в мене там готувалось в духовці, одним словом, я не стала чекати. Релакс-терапія під сонечком. Пішла з Єлизаветкою на майданчик, а сама собі тут лягла на качельку. Дуже класна качелька. І вечором ми сходили з чоловіком у кафе. Поки моєї страви ще не принесли, то я тут підкрадала трошки із його. <laughs> Така цікава сковорідка, вона називається картопля із ковбасками і кусочок лаваша. Дуже смачно і дуже калорійно ситно. <laughs> Потім кажу, щось і щось я не худаю. А чого би то? До речі, так, якщо ви займаєтеся фізкультурою чи якимось спортом, але харчування ваше бажає кращого, то ви не те, що не похудаєте, а ще й можете набрати. Тому що після фізичних навантажень хочеться більше їсти і е, можна, можна наїсти ще декілька кілограмів. Щоб похудати, треба не лише займатися спортом, а і менше або менш калорійно харчуватися. Є, до речі, дуже багато класних програм, які рахують калорії спожиті замість вас. Ви просто вводите вагу того чи іншого продукту. Я маю такий додаток, він має так багато продуктів з, на, з нашого звичного А Т Б, ну, тобто навіть торгові марки, все це прописано, одним словом, легко рахувати, якщо є таке бажання. Я користувалась такою програмою і помітила, що я їм калорійну їжу. Тому, тому так, можна назбирати собі якихось пару зайвих кілограмів, <laughs> не їсти багато, а їсти калорійно. Поки що я на стадії завтра почну рахувати, але завтра ніяк не настає, тому що завжди є сьогодні. Так, треба до цього якось серйозно підійти. Це просто мега смачні деруни у грибній підливці.
Мені вони настільки смачні, ціна конкретно їх сто гривень. Ви знаєте, хто, хто готував вдома деруни, той знає, що то треба з ними намудохатися. Якщо ви не маєте комбайну, то треба натерти на терці ті картоплинки, а інколи і пальчики потерти разом з картоплинкою. Тож і грибочки там, і сир дуже смачно, дуже ситно. Одним словом, я наїлася від пуза за сто гривень. На цьому відео буду <laughs> смачно закінчувати. До нових зустрічей!